Всім привіт! Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. І сьогодні ми будемо розмовляти на тему секс під час стресу. І що робити, коли не хочеться сексу через великий рівень стресу. Щодня ми маємо величезну атаку на наш організм. Це величезна кількість стресу, рівень адреналіну підвищується, кортизолу підвищується, і ми не знаємо, що з цим робити, окрім як пережити цю втрату, горе, втрату нормального життя і сексу. І як його повернути? Спочатку ми турбуємось про своє здоров'я. Спочатку фізичне, потім ментальне і лише потім вже про секс. Рівень адреналіну спадає через сімнадцять-двадцять хвилин в середньому після закінчення, наприклад, повітряної тривоги. Тобто вам ще потрібен деякий час, щоб вийшов адреналин. Кортизол виходить з організму вдвічі довше. В інших варіантах він може виходити в три-чотири рази довше. Тобто рівень кортизолу, враховуючи життя українців у стадії повномасштабного вторгнення, постійно підвищений. Як з цим справлятись? В першу чергу не забувайте про медичну та психологічну допомогу. Така гігієна допоможе вам тримати свій ментальний та нервовий стан у спокою та хоча б більш-менш у стабільності. Не нехтуйте відвідуванням психіатра або невропатолога для того, щоб приймати антидепресанти, нейролептики або протитривожні пігулки. Це допоможе вам знизити рівень кортизолу та стабілізувати ваш стан. Що відбувається з нами, коли стрес великий, а секс не відбувається? Варто пам'ятати, що секс допоможе знизити рівень кортизолу та адреналіну в крові. Давайте згадаємо просту вправу для зняття тривожності по Джейкобсону, коли ви напружуєтесь повністю від макушечки до п'яточок для того, щоб отримати максимум і різко відпускаєте все це напруження, і вам стає легше. Це вправа для зняття тривожності. А тепер давайте подивимось на секс. Під час сексу, коли ви отримуєте оргазм та задоволення, ваше тіло повністю напружується і має розслаблення в кінці. Тобто таким чином ви теж знімаєте рівень тривоги. Те задоволення, котре ви отримуєте разом зі своїм партнером або партнеркою, це не лише фізичне задоволення, це і емоційне задоволення, оскільки ви разом, ви близькі, вам комфортно одне з одним, ви маєте відчуття безпеки і довіри одне до одного.
І це дійсно підніме ваші гормони щастя. В мене взагалі нема бажання до сексу, і навіщо воно мені це все потрібно? А вдруг знову повітряна тривога, я тут сексом займаюсь. Як це так? Дуже багато людей кажуть подібну фразу. Варто пам'ятати, що секс – це найприродніший спосіб зниження стресу. Якщо вам важко нагадувати собі, що необхідно займатися сексом, ми можемо піти таким чином в графік. Це звучить дуже, ну так собі, так, графік сексу. Дивіться, ви можете зробити таким чином. Ви призначили собі, що один раз на тиждень або два рази на тиждень у вас повинен бути секс. Коли він буде відбуватись, це вже інше питання. Тобто вівторок два рази, або понеділок і неділя по разу, або взагалі якось інакше. Та цей графік ви повинні виконувати. Ставте себе на, собі нагадування про те, що десь тут в мене повинен бути секс. Ходіть на побачення зі своїм партнером або партнеркою для того, щоб це було нібито прелюдія до сексу. Та ми повинні пам'ятати, знову ж таки, пам'ятати, пам'ятати і пам'ятати, що секс повинен закінчуватись оргазмом. Тільки тоді рівень стресу буде менший. А що робити тим, у кого нема ні партнерки, ні партнера? Мастурбація! Саме класний спосіб, насправді, це мастурбація, тому що це допоможе вам і графік контролювати, і від партнера та партнерки не залежати. Багато людей жаліються на те, що під час стресу або прийому антидепресантів рівень лібідо знижується. Насправді це хибне уявлення. Під час стресу бажання ваше просто відходить на задній план, тому що ви думаєте виключно про ваш стрес, а не про те, що приносить вам задоволення. Згадайте всі свої ресурси, все, що вам приносить, знову ж таки, задоволення, те, від чого ви кайфуєте. Секс, прогулянки, прослуховування музики, передивляння улюблених фільмів та серіалів. Це все допоможе вам знизити рівень стресу і повернути секс у ваше життя. Знижене лібідо під час прийому антидепресантів частіше буває ятрогенної форми. Це те, коли ми десь прочитали, згадали, або хтось нас там колись попередив, що не можна приймати А Д Тому що лібідо знизиться, ще й вага набереться, там багато чого. Насправді такого не відбувається. Це те, що ми самі запам'ятали, прочитали і тепер виконуємо як слухняні дітки. Само по собі бажання сексу не з'являється, його потрібно підігрівати. І це важливий момент. Згадайте про ваші ерогенні зони, згадайте про те, що приносить вам романтику у ваші стосунки, навіть якщо це стосунки самим з собою. Згадайте про те, які приємні запахи та аромати вам подобається вдихати. Згадайте про те, що вас збуджує, навіть якщо це порно. Та з порно краще не перебільшувати. Отже, займайтесь сексом. Це знижує стрес, приносить задоволення, підвищує самооцінку та дарує неймовірні відчуття. А після того, як ви зробите свої діла, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі та ставте лайки.